Всім привіт! З вами перша у Львові студія автодетейлінгу Imperial Garage. Мене звати Володимир Зіменковський, я керівник та засновник. За моєю спиною стоїть новесенький автомобіль. Це TOUAREG. TOUAREG в R-Line, машинка 2022 року. На машині 8 км пробіга всього. Ми машинку на евакуаторі доставили сюди до нас в студію прямо з автосалону для того, щоб її максимально всю захистити. Оскільки автомобіль у нас в білому кольорі, плюс багато чорних глянцевих елементів, було вирішено в першу чергу зробити поклейку антигравійної плівки. Ми заклеїли так звану зону ризику, тобто поклеїли повністю весь капот. Ми його повністю всього загорнули зі всіма кутиками, плівка взагалі непомітна. Точно так само зробили з крилами, знімали ось ці декоративочки, потім їх назад клеїли, щоб не вирізати навколо них, щоб все було ідеально. Заклеїли також повністю всі колісні арочки, ось ці от вставочки пластикові, наклеїли плівку на передній бампер, повністю на весь, тобто з кликами, зі всім. Всі чорні глянці також ми загорнули в антигравійну плівочку. Ось цей молдинг глянцевий, всі глянцеві елементи чорні повністю по всій решіточці. У нас також кожен маленький навіть елемент захищений антигравійною плівочкою, і вся оптика, тут кожна секція оптики окремим кусочком заклеєна. Так само заклеєно в нас значок. Поклеїли ми рамку навколо лобового скла, тому що на туарегах, на тігуанах, взагалі на кросоверах дуже часто тут все б'ється камінчиками. І зверху дали також полосочку, яку заправили сюди під ущільнювач, щоб тут також не залишалися сколи. Заклеїли в антигравійну плівочку дзеркала, зони під ручками, декоративні стіючки, тому що вони дуже сильно зацарапаються, коли їх рухають чи коли їх миють. Так само поклеїли весь низ, тобто ось ці от декоративні вставочки по ширині повністю всі заклеєні. Заклеєні в нас задні колісні арки, всередину також вони всі загнуті. Заклеїли ми пройомчики звідси і повністю понизу у нас захищені. Точно так само в нас іде і спереду. Спереду у нас заклеєно звідси і орієнтовно ось до сюди. В салоні автомобіля ми нанесли захисні покриття на шкіру та пластик. Наклеїли спеціальне скло захисне на монітор основний з матовим ефектом, ось так класно воно виглядає. Всі глянцеві елементи також обробили. Пройоми захистили спеціальним захисним покриттям для пройомчиків. До речі, ми ще тут по бажанню клієнта наклеїли антигравійну плівку на рейлінги, тому що він боїться, що пороз'їдає хімію. Вони стали трошки блискучими, але, як на мене, виглядає навіть краще, ніж з тими матовими.
Повністю весь автомобіль ми легенько підполірували, щоб зняти з нього консервацію та додати йому максимального блиску. Та покрили в два шари нанокерамікою, за рахунок чого автомобіль отримав ось такий крутий блиск. Автомобіль не боїться тепер ніякої хімії, не боїться дорожніх реагентів, вигорання, пташок, які люблять нагадити зверху, і воно підсихає, потім лишаються опіки. Тобто машинка вся максимально гарно захищена, вся оптика ззаду також у нас захищена керамічним покриттям, всі хромовані елементи, кожна буковка. Знизу ось ці всі хроми, так само вихлопні насадочки в нас оброблені керамічним покриттям жаростійким. І в тому числі ми знімали диски на новому автомобілі, легенько їх підполіровували для того, щоб вони отримали максимально глибокий блиск та чорноту, і покривали їх спеціальним жаростійким нанокерамічним покриттям разом з супортами, щоб вони були завжди ось в такому стані, щоб були дуже легкі в догляді. Тобто машинка, коли миється, диски завжди ідеальні, не потрібно з ними довго бавитись, вони завжди гарненькі. Навіть наші клієнти часто говорять, що достатньо проїхати по калюжі в дощ, і диски стають чистенькими. І ось так у нас виходить новий автомобіль, весь максимально захищений. До речі, під капотом також робили консервацію, щоб всі резиночки там не припадали пилюки, щоб потім було легко в догляді. Всі вікна у нас в керамічному покритті з ефектом антидощу. Передня частина автомобіля у нас вся захищена антигравійною плівкою від камінчиків, від мух, від всього, що буде летіти наперед. Особливо ці всі чорні глянці, це дуже важливо заклеювати на таких машинах, тому що мухи там потім не відмиваються і від камінчиків залишається дуже багато слідів. Дзеркала поклеєні, низ автомобіля поклеєний, весь автомобіль, оскільки він білий, захищений від бітуму та іншої хімії, керамічним покриттям в два слої. Гарантія на покриття орієнтовно 5 років. В наших умовах, навіть якщо при дуже екстремальних мийках і екстремальному використанні, це 3 роки 100%. На плівку гарантія йде від виробника 10 років. І ось так гарно весь автомобіль максимально захищений, диски, вікна, кузов, оптика і всі декоративні елементи. Отже, якщо ви бажаєте, щоб ваш автомобіль також був максимально захищений і ви могли спокійно їздити на ньому і не переживати за мийки та траси, привозьте його до нас, а ми підберемо для вас найоптимальніший комплекс по захисту вашого автомобіля.